Привіт усім! Ви, напевно, сидите зараз вдома, перед екраном свого телевізора, на вулиці падає дощ, вам холодно, і ви думаєте, що би це цікавого подивитися. Так от, я вам скажу, дивіться улюблену програму «Їдло для мізків». І сьогодні спеціально для вас тільки тепла десятка гарячих фактів. Цікавих, гарячих і смачних. Отож, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що для того, щоб стабільно утримувати вагу тіла і не збільшувати її, людині необхідно щодня робити дві тисячі кроків. Вчені дослідили, що саме така кількість кроків є оптимальною для того, щоб тримати своє тіло у тонусі. А ще таку кількість кроків можна зробити всього за п'ятнадцять хвилин. Тобто навіть для тих людей, які зайняті практично цілий день, така прогулянка пішки не займа багато часу. Друзі, а ви знаєте, що Д Н К людини на тридцять відсотків співпадає з Д Н К салату? Це така рослина, якщо хто комусь не відомо. Я знаю, твоє Д Н К на тридцять відсотків складається з Д Н К салату. <laughs> Друзі, а ви знаєте, що такого знайомого нам поняття, як біль, не здатні відчувати комахи? Здатність у комах не відчувати біль пояснюється тим, що у них просто відсутні рецептори, які несуть в головний мозок інформацію про біль. Такі рецептори називаються ноцицептори, і тільки у комах і ракоподібних дані рецептори не виявлено, а значить, вони не в змозі відчувати біль. Друзі, а ви знаєте, що збирачі їстівних равликів у мальовничій Швейцарії зобов'язані при собі мати дозвіл на збір і кільце діаметром в тридцять п'ять міліметрів. Якщо равлик проходить через нього, то його слід відпустити. Він ще маленький для того, щоб його їсти. Ну і так як на вулиці осінь, багато хто задумувався про те, щоб купити собі нове, комфортне, тепле взуття. Так от, спеціально для таких корисна порада. Якщо ви збираєтесь купувати собі взуття, то найкраще для цього час після обіду. Такий час вибрано не випадково. Саме в цей час нога людини максимально збільшена в об'ємі. Друзі, а ви знаєте, що якщо би Кока-Колу не підфарбовували, то вона би була зеленою? Хочу поділитися вам однією цікавою історією, на яку я нещодавно натрапив. Так от, в Японії звільнений працівник подав на суд в компанію, яка його звільнила, і виграв. В негайному порядку компанія була зобов'язана поновити на посаді колишнього співробітника. Начебто все закінчилось добре. Працівник знову був прийнятий на роботу, підняли йому заробітну плату і виділили окремий кабінет. Пройшов місяць, і робочий звільнився з компанії за власним бажанням. Пояснив це тим, що йому не доручали ніяких завдань, цілий робочий день він без діла сидів у своєму кабінеті. На цьому ґрунті у бідолаха трапився нервовий зрив.
Друзі, а ви знаєте, що до дев'ятнадцятого століття взуття, яке носили люди, було зовсім одинаковим для правої і лівої ноги. І тільки у дев'ятнадцятому столітті Фінляндія запропонувала виготовляти різне взуття окремо під ліву і під праву ногу. Друзі, а ви знаєте, що комарів приваблює запах людей, які нещодавно їли банани? Так-так, вони стежать за вами. Ну і, звичайно, закінчити сьогоднішню десятку хочеться черговою цікавою історією. Достовірно відомо, що Моцарт відчував творчий підйом, слухаючи свого улюбленого ручного шпака, котрий мешкав у домі композитора. Коли шпак відтворив Моцарту один з фрагментів щойно вигаданого фортепіанного концерту номер двадцять один, замінивши при цьому дієз на бемоль, Моцарт визнав, що в інтерпретації шпака цей шматок звучить краще, і включив його в остаточний варіант твору. Отакі чудеса. Дякую, що були з нами. Надіюсь, вам було смачно, цікаво, ну і комфортно разом з улюбленою програмою «Їдло для мізків». Дивіться нас на інформаційному порталі золочів крапка нет. До зустрічі!